Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд на нового боса Карета Спайк. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Карета Спайк — це скін з колаборації з Бравл Старсом. І так як у нас вже Хеллоуін, то він стає дуже небезпечним босом. І ось так він виглядає в виборі режимів. Це просто залізячка, яка навіть свою руку поламала, але добре. Відкриваємо Sugar Rush, тепер у нас double цукерочки і йдемо в битву. До речі, завтра у нас буде новий бос. Е, це буде оцей Кенджі, привид. Що може робити цей Спайк? Він, ну, він може кидати своїми колючками, які розриваються і залишають ще більше колючок. Може кидати типу свою міні-ульту, яка залишає поле цих колючок металі-, металичних. Як бачите, ці металічні штучки, вони маленькі, але він кидає їх приблизно по п'ять штук. Ще він може кидати такі сакури-бомби, які спавнять кактуси. Ці кактуси стріляють металевими колючками. В них мало хп, але вони доволі бісячі, бо він спавнить їх найчастіше в кущах, де їх не видно, тому я, наприклад, не знав, де вони, заходив в куща, а вони на мене вже нападають цими колючками своїми і майже добива-, добивають. Як бачите, він через якийсь час, звичайно, зупиняється на е, легких складностях, може, як бачите, використовувати свій гаджет на колючки, які просто розкидаються між біля нього. Е, як бачите, далі стріляє зі своїми бомбами, з колючками цими металевими. Е, як бачите, в нього з'являються щити, тобто як в погра-, ограбленні в сейф. Е, коли, типу, проходять якісь стадії, то в нього з'являється щит, в принципі, як і у всіх інших босів. Далі у нас складність складна, вже він може стати злим, тобто фіолетовим через хвилину-півтори. Як бачите, він стріляє зі своїми бомбами, спавнить ці колючки, спавнить цих сакури бомби, і в нього з'являється нова атака, він починає бігати. Коли він біжить з якоїсь території, з'являється, з'являється таке поле з колючок, а коли він добігає, то теж з'являється поле з колючок, і воно набагато більше, чим з цих його ультабомб. Тому це можна вважати його міні-ультою, бо він, як бачите, спавнить ну, гігантську територію з цих колючок. Як бачите, він собі ходить спокійненько, бомбить нас всіми цими колючками, які насправді наносять гігантський урон. Я граю за кольта, за кольта, в принципі, легко проти нього йти. Ці е, сакури-бомби, ну, ці не знаю, роботи сакури, вони не нападають на тебе, коли е, ти не біля них. Коли ти біля них, то тільки тоді вони починають тебе атакувати. Як бачите, нападаю на цього спайка, просто його знищу, він стріляє своїми атаками, що пробує мене знищити. Як бачите, яким чином я виживаю, він починає бігати, стріляється, все-таки я його добиваю. Тепер у нас складність експерт, і з кожною складністю додається щось нове. Як бачите, тут зараз ми почнемо все як завжди, він просто стріляється в мене якимись бомбами, потім кидає свої міні-ульти.
Кидає ці ро-, кидає ці роб-, робо-сакури, які спавняться і починають на нас нападати. Е, використовує свій гаджет на колючки, починає бігати, звичайно ж, е, знищуючи, знищуючи все на своєму шляху. І в нього з'являється ще одна атака. Вона має набагато більший радіус, чим просто кидання якоїсь одної колючки, бомби-колючки. То це три бомбоколючки, які коли підриваються, як бачите, дивіться, вони підриваються і роблять три хвилі металічних колючок. Тому вони дуже небезпечні, якщо ти будеш стояти хоча б дуже близько до цього радіусу, то ти просто помреш, бо вони наносять гігантський урон, просто дуже гігантський урон. Тому треба бути обережним. Як бачите, в нього залишається одна позначка, ну, одна позначка Х П, тому е, він скоро помре. Бачите, двадцять п'ять, двадцять п'ять відсотків Х П в нього залишається. При цьому він скоро стане злим, на жаль, е, і нам треба швидше його винести. Як бачите, я використовую свою ульту, використовую все, що я маю, він далі по мені стріляє. В нього залишається чотири відсотки Х П, скоро він стане червоним через сорок секунд. Е, він використовує свою, ну, я, я називаю це типу теж ультою, тобто в нього є дві ульти, це бігання і оце три атаки одразу колючки своїми бомбоколючками. Наступна складність — це мастер. Як бачите, мастер, він теж стане мастером, ну, типу злим через е, півтора хвилини. Зараз, як бачите, я вибрав Спайка, тобто Спайк пробує вбити боса Спайка. Це доволі якось канібалістично звучить. Як бачите, ми йому вже знесли одну позначку Х П, я, Барлі і вісім біт. Е, тобто культа немає, на жаль, але я думаю, команда з нас добра. Е, Спайк дуже крутий, але в нього є один мінус, що в нього дуже мало Х П. Ось це, ну, тільки один мінус, всі інші в нього немає просто мінусів. Як бачите, я використовую свій гіпер, ульту, е, цей Спайк просто пробує бігати, щось пробує робити, але насправді це в нього не сильно виходить, бо ми його всі бомбимо. Барлі, на жаль, помер, тому я використовую свій кактус ульту, ну, типу, гаджет точніше, починаю вбивати його, у мене вже менше, менше Х П, я заходжу в цю територію вісім біта, яка дає нам силу. Як бачите, він використовує свої три атаки і зразу помирає зразу. Бо ця атака дуже сильна, якщо ти прям стоїш в його, в її радіусі. Як бачите, Барлі добиває цього небезпечного Спайка. І наступна складність — це у нас божевілля. Далі я вирішив просто купити собі скриньку гарбузову, е, і, як бачите, мені нічого не випало, навіть скрімера ніякого немає. Ну, тип, типу спрейчик і десять блінгів, це все. Як бачите, далі я атакую цього боса, в мене вже менше, менше Х П. Е, я ще один Спайк і Дінамайк. Чесно, я не знаю, чи Дінамайк добрий в цьому режимі, мені здається, ні. Як бачите, ці роботи, сакури, щось тут стояли, ми їх атакували, тобто один удар мій, тобто мого Спайка, він знищує цього робота. Як бачите, два мої тімейта померли, я якимось чином жив поки що, при цьому я майже помер, бо тут були ці роботи з сакури, які, яких я пробував знищити, але бляха, ну їх було дофіга, він спавнив їх просто кожну секунду. Як бачите, один з них просто впав кудись в закулісся якесь, бо його просто не було, цієї штучки робота. Як бачите, далі він просто пробує бігати, він вже фіолетовий, Великий набагато, набагато більше, ніж був до цього. Я по ньому атакую, ми всі бомбимо його, тобто я, ще один Спайк, Сакура, ще Дінамайк. І як бачите, я залишаюсь один, бо мої тімейти померли. Я якимось чином поки що виживаю, знищую робо, робо Сакуру. Він пробує по мені стріляти, він стає червоним, скоро він стане жовтим вже, ну чи золотим, як хочете, можна назвати, за тридцять секунд. Як бачите, я помираю, мій тімейт залишається таки живим, бо я поставив кактус і він вижив. Залишається я, Дінамайк, Спайк помер, все-таки теж помер, бо ну, я просто попав під радіус. Залишається, як бачите, Спайк і Дінамайк, вони пробують його якось знищити, бо в нього залишається дуже мало хп, і все-таки вони його добивають. І тепер остання складність — це нереальна складність, і теж треба пройти. Я вирішив взяти кольта, бо я розумів, що за Спайка, ну, далеко я не прийду, бо тут реально важко за нього грати. А за кольта, в принципі, окей. І тут я попадаюсь в команду з чотирьох, ну, з трьох кольтів. Я, ще один кольт і ще один кольт. Коротше, нам дуже сильно повезло, або мені.
Один кольт використовує свій гіперульту, я використовую ульту, але цей Спайк просто бігає, наносить там гігантський урон. І тут один з кольтів використовує гіперульту і використовує причому гіпер на одного з сакура ботів. Якимось чином він, ну, він помирає, ми залишаємось вдвох. Тут мого тімейта все-таки добивають, на жаль, я залишаюсь один, в мене дуже мало хп. Якимось чином, я не знаю, яким чином взагалі, в мене залишається двісті шістдесят одне хп. Я вбиваю цю сакура робота, нападаю на Спайка, якимось чином я просто виживаю. Я не знаю як, яким чином, ну але якимось чином я все-таки вижив. Як бачите, Спайк бігає, наносить там гігантський урон, спавнить цих роботів, які сидять по кустам і на нас нападають. Як бачите, мій тімейт вже помирає, залишаюся я ще один кольт, якимось чином я виживаю. Як бачите, залишається в нього дві позначки ХП, а він скоро стане злим, тобто фіолетовим. Він нас просто забомблює, забомблює своїми роботами, забомблює своїми бомбами, колючками, просто пробує якось знищити. Якимось чином я якось мансую, виживаю. У мого тімейта кольта теж дуже мало хп, я вбиваю цього робота, в мене дуже мало хп. Він спавнить ще більше цих роботів, я добиваю ще одного, коротше, прям вони, він прям спавнить переді мною. Ці роботи стріляються колючками, якимось чином все-таки я, я виживаю, я не знаю взагалі яким. Якимось чином цей кольт живе. Коротше, я, у мене дуже мало хп, я розумію, що там треба жити, тому я відхилююсь трошки і починаю просто його знищувати. Як бачите, в нього п'ятнадцять тисяч хп, я їх добиваю просто і ми виграємо. І це була остання складність цього боса. Дякую всім за перегляд, скоро буде відео про нового Кізу Кенджі боса. На цьому все. Всім до побачення і до нових зустрічей.